Після 18 місяців на війні демобілізація за бажанням воїнів. З таким гаслом на мирну акцію зібралися рідні військовослужбовців, щоб відстояти, на їхній погляд, справедливі терміни служби для українських захисників. Пані Жанна провела чоловіка на фронт у перші дні повномасштабної війни. Відтоді лише молиться, щоб він повернувся додому живим.
Дуже важко. Дуже важко моя сім'я без батька. Постійно ти переживаєш, постійно хвилюєшся, особливо коли вони на позиціях. Ти не можеш з ним спілкуватися, він тільки може написати зранку і, дай Бог, ввечері, що все норм.
У пані Ганни чоловік воює з окупантами на нулі. Запеклі бої з ворогом для військового не минули безслідно. Тричі був тяжко поранений. Та попри проблеми зі здоров'ям продовжує захищати від росіян українську землю.
В таких обставинах люди перебувають, ну, тобто це нелюдські умови, постійна втрата друзів. Це дуже жахливо, якби воно все вкупі сказується на здоров'я. Ну, психіка дуже постраждала, і на її відновлення, хоча б якусь реабілітацію, потрібен час. 2 тижні відпустки за 2 роки, які він отримав, це нічого.
Закріпити граничні терміни військової повинності для воїнів на період воєнного стану жінки закликають парламентарів законодавчо. Вважають, що всі, хто відслужив 1,5 року на фронті, повинні мати право на демобілізацію. Серед них добровольці, мобілізовані чоловіки, військові контрактники та строковики. Учасниці акції пропонують їх замінити підготовленими резервістами.
Несправедливо, що вони всі перші дні пішли в воєнкомати, хотіли захистити своїх рідних, сім'ї. А зараз просто дивлячись на це все, коли ходять чоловіки і, ну, як жили цим життям, так і живуть. Тобто для когось є війна, для тих сім'ї, які воюють, чоловіки, сини, а для когось її немає.
Учасниці акції кажуть, без ротації визволити українські території вкрай важко, адже воїни, які від початку вторгнення стали на захист держави, виснажені боями фізично і морально.
У них є, ну, якби така обіда на все суспільство. Вони розраховували, звісно, що ця війна буде недовго, буде там, ну, хай 2-3 місяці. Ну, коли вона продовжилась все довше і довше, вони розраховували, що суспільство, ну, змінить їх і будуть одні віддихнуть, одні будуть воювати, одні віддихнуть. Але у них така, ну, вони всі обіжаються, дуже обіжаються на всіх, хто в тилу.
Петиція за демобілізацію військових після 1,5 року служби вже набрала 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду президентом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Виховну бесіду з Угорщиною та Словаччиною провели лідери ЄС на саміті у Брюсселі. Прем'єрів обох держав закликали подумати про наслідки їхньої позиції щодо України. Про це журналістам розповіла прем'єрка Естонії Кая Каллас перед початком другого дня зустрічі. Каже, Роберта Фіцо та Віктора Орбана питали, яким вони бачать майбутнє, якщо Європа не допомагатиме Україні, а Росія переможе. Проте відповіді не почули, зазначила Каллас. Угорщину назвала проблемою Євросоюзу, яку потрібно вирішити. Прем'єр Люксембургу Ксав'є Бетель різко розкритикував позицію Орбана та назвав його зв'язки з Путіним, цитата, «середнім пальцем для всіх солдатів, які щодня помирають в Україні». Нині у Брюсселі лідери ЄС обговорюють фінансову допомогу Києву. Йдеться про 50 мільярдів євро на 2024-2027 роки. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо проти підтримки України, буцімто через корупцію. А лідер Угорщини Віктор Орбан блокує військову допомогу, бо виступає за переговори між Києвом і Москвою.
Якщо ми не допомагатимемо Україні, то яка альтернатива? Реально, Росія виграє. І що тоді? Чому ви думаєте, що будете в безпеці, коли ми віддамо Україну і не підтримаємо її зараз? Це запитання, на яке прем'єри Угорщини та Словаччини не дали відповіді. Вважаю, нам потрібно продовжувати вести з ними розмову.
Ми дуже твердо переконані, що Україна має право захищати свій суверенітет, свою незалежність, свою демократію. Це аж ніяк не ідеальна країна, і там є і були проблеми, наприклад, із корупцією. Але це агресивна війна. Росія вдерлася до України. Вона намагається захопити всю територію або ж її частину. Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він також не зупиниться. Тож це загроза для усіх нас.
Не можна дати Путіну перемогти в Україні, але Білий дім повинен чітко відзвітувати, як витрачають кошти на допомогу Києву. Таку заяву зробив новий спікер Палати представників США Майк Джонсон в інтерв'ю Fox News. Він також виступає за те, щоб розглядати військову допомогу Україні окремо від допомоги Ізраїлю, хоча Білий дім об'єднав два запити в один пакет. Президент США просить у Конгресу 106 мільярдів доларів на підтримку Києва, Ізраїлю, Тайваню та захист кордону з Мексикою. З них понад 60 мільярдів призначені для України.
Now, we can't allow Vladimir Putin to prevail in Ukraine because I don't believe it would stop there, and it would probably encourage and empower China to perhaps make a move on Taiwan.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти в Україні, бо я не вірю, що він на цьому зупиниться. Це може підштовхнути Китай зробити крок щодо Тайваню.
We have these concerns. We're not going to abandon them, but we have a responsibility, a stewardship responsibility over the precious treasure of the American people.
Ми не покинемо українців, але ми у Конгресі несемо відповідальність за управління фінансами американського народу.
And we have to make sure that the White House is providing the people with some accountability for the dollars.
Тому повинні переконатися, що Білий дім відповідально витрачає ці долари, а також зрозуміти, яка його кінцева мета в Україні.
And we want to know what the objective there is. What is the end game in Ukraine? The White House has not provided that. I was at the White House.
Четверо людей поранені внаслідок ракетного удару по Тель-Авіву. Ізраїль знову атакували із сектору Гази. Одна з ракет влучила у житловий будинок. Через деякий час бойовики Хамасу здійснили другий удар. Дві ракети впали на відкритій місцевості неподалік Ашдода. Ніхто не постраждав. У відповідь Ізраїль завдав удару по осередках Хамасу в секторі Гази. Наземну операцію, яку анонсувала армія Ізраїлю, поки що не розпочали. США закликали її відтермінувати. Хочуть перемістити додаткові засоби ППО, щоб захистити американські війська в регіоні від можливих атак, якщо конфлікт розгоратиметься.
Ми бачимо, що ракету запустили з сектора Гази в будівлю позаду нас. Вона влучила у горішній четвертий поверх. Пожежа спалахнула і на третьому поверсі. Четверо людей поранені, з них двоє у стані середньої тяжкості, двоє в легкому. Жертв більше немає, бо люди діяли за інструкціями. Вони слухали сирени і сповіщення, вийшли на сходи чи в безпечні зони, і це рятує життя.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності за новим стилем. Щороку уся країна писала його 9 листопада, в день преподобного Нестора Літописця. Але цього року церква перейшла на новий календар. Переїхав і диктант на 27 жовтня. Цього разу його писали масово в укриттях, аби в безпечному місці доєднатися до писемного флешмобу. В одному з укриттів Київського вишу побувала і команда П'ятого каналу. Там зібрались політики, зірки, науковці, щоб перевірити свої знання української мови. Як все відбувалося, розповість Карина Шевченко.
Аркуш і ручку взяли до рук українці, щоб перевірити себе на грамотність під час національного радіодиктанту єдності. В одному з укриттів Києво-Могилянської академії аншлаг. Тут і актори, і співаки, і політики перевіряли свою грамотність разом з усією Україною.
По селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос.
Свій перший диктант прийшла писати наймолодша учасниця Стефанія. Їй лише 7 років. Переконана, помилок не припуститься.
Готувалася, трохи писала. Взагалі.
Актор Юрій Дяк пише радіодиктант уже не вперше. Однак каже, щоразу припускається помилок. Цього разу готувався ретельніше.
На мою думку, він був не дуже складним. Орфоепічно, так точно для мене. А от орфографічно перевіримо в понеділок. Я нарахував приблизних